Вже безліч смачних кулінарних майстер-класів для дітей провели разом волонтери молодіжного парламенту Кременчука та кулінари ресторації «Велес». А сьогоднішній був особливим. Традиційно до кухарювання запрошували дітей з родин переселенців та юних кременчужан. Батьки ж при тому виступали спостерігачами та трохи помічниками. Сьогодні ж і дорослі, і малі разом ліпили смачнючі вареники.
Завжди, як дивишся, як мамочки дивляться з такими очима, як діти готують, і хочеться ж допомогти їм щось разом приготувати. Нарешті наша така мрія маленька збулася. Як то кажуть, все в наших руках, беремо і робимо.
Як мама двох дітей, я зрозумію, що дуже важливо провести дітям разом із батьками час, особливо на кухні. Мої діти полюбляють ліпити вареники, пиріжки, робити зі мною торти смачнющі. Сьогодні ви можете побачити дітей разом з батьками. Це дуже важливо. Я впевнена, що сьогодні всі отримають задоволення, і дітки, і їх батьки.
Через те, що дорослі на цей раз були активними учасниками кулінарного майстер-класу, спеціально для них розкрили секрет приготування смачного тіста для вареників.
Ми брали чотири літра кефіру, я, я його трішки підігріла, додала в мисочку соду, цукор, сіль, яйця, теплий кефір і дріжджі. Все перемішала добре, воно там забуркотіло. Додала просіяне борошно, почала вимішувати, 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 і ось тісто перед вами.
Зазвичай малеча залюбки допомагає матусям з приготуванням їжі. Тому сьогодні так само завзято вони працювали разом на імпровізованій кухні ресторації «Велес».
Я й бабусі допомогла. Я там ліплю, місю тісто, то блендером збиваю. Іноді роблю форми, накладаю там щось. Мені мама сьогодні вареники допомагала ліпити.
Вдалися вареники дуже класні, мені дуже подобається. Я мамі допомагаю, колись готувала омлет на кухні сама, ну тільки мені допомагали газ включати. Ну а сьогодні вареники я ліпила сама. Мені мама, ну, трошки допомагала.
У кого вареники получилися ліпші, чи у тебе, чи у мами?
У всіх.
У мене в тато через вареники гарні. Мені дуже подобалося тістом і накладувати картошку.
Дружина сказала, що доньку записала на майстер-клас, тому в мене не було ніяких шансів не прийти.
А дома дружині на кухні допомагає?
А дома дружина на, зараз на роботі, а так на кухні допомагаємо.
Дома я допомагаю мамі.
Чесно скажу, мені допомагала доця. В неї такі гарні вийшли, що я аж Да?
Так.
І мені вона трішки допомогла. Ми печиво робимо, тортики різні, пироги, а вареники ні. Якось мене доця не дуже любить, не полюбляє, тому вареники ми не ліпимо, а залю- а залюбки їмо.
Ну, я не їм.
Але ж сьогодні ліпила.
З яблучком поку- скуштуємо, да?
Так, з яблучком, так.
З яблучком.
А от Єві вареники смакують з будь-якими начинками.
Я люблю з яблучками, з картоплею і з шашликом та з, з м'ясом.
Тому дівчинка разом з іншими малюками з нетерпінням чекала, поки варенички приготуються на пару. А тим часом юних кулінарів розмальовували аквагримом, розважали аніматори, та й самі вони влаштували імпровізований патріотичний концерт.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. Намалюю на папері рідну Україну без війни.
Коли ж вареники зварилися, всі радо куштували власноруч приготовану страву.
Вареник в мене з яблуком. Очень смачний вареник.
Сам зробив.
Мама помогала.
Крім вареників, потім ще прикрашали пончики та смакували їх. Колектив ресторації «Велес» завжди радо приймає дітвору на майстер-класах та щедро пригощає всіх гостей.
Діти – це наше майбутнє, тим паче в нашому скрутному становищі це дуже і для нас, і для дітей велика отдушина. І бачити їхні очі, задоволення, вони відволікаються від тих невзгод і проблем. Ми любимо дітей, ми любимо родинні свята, тому ми це і проводимо, і будемо проводити до закінчення нашої війни, до перемоги, а потім будемо збиратися після перемоги всі разом і їздити тепер по різним городам. І в Харків поїдемо, і в Лиман, і в Славянськ, і кругом.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.